Ось вона. Хо-хо-хо, я думаю, що це або лімес, або щось торчить. Ого, це монетка. Усім вітання! Сьогодні вирушив на пошуки. Можна сказати, це такий спонтанний коп. Получився не в свій день, який я зазвичай виїжджаю. Такий бадьорий ранок, якщо чесно, щось я вдягнувся по-літньому, але ночі вже прохолодні і ранок також прохолодний. Приїхав на місце. Тут, бачите, така гарна оранка. Правда, було б класно, якби вони її ще трошки зарівняли, бо такі прям брили лежать. Але нічого, як хочеться копати, то і по такому будеш ходити. Зайшов на поле, і в нас є відповідна кераміка, сіра. Тут були черняхи, зараз будемо ходити розвідувати, подивимося, що з цього вийде. Ну і подивимось взагалі, наскільки мене вистачить по такій оранці. Якщо що, то я відмітив ще кілька цікавих місць, які можна поїхати і перевірити. Ну що, прилад вже розкладений. Починаємо пошуки. Вам гарного перегляду, ну а мені, звичайно, гарних знахідок, щоб було що вам показати. Погнали! Дивіться, поки ходжу, то тут така гарненька кераміка попадається. Ручечка. Теж кераміка по ЧК. І тут в мене є сигнальчик, хочу показати. 67, такий чіткий, гарненький. І я вже його бачу, а ви? Дивіться. О! Це в нас з вами спиночка фібули. Ось і перша знахідка народилась на цьому полі. Так що ми з вами точно на правильному місці. Я собі ходжу і думаю, ну от що я тут знайду? Така оранка, ноги можна поламати. Але ні. Щось та й виконало. Класно було б, якщо б вони тут розрівняли все поле, взагалі було б ідеально. О, але нічого. Ходимо. Ходимо і шукаємо. Так, сигнальчик, який прям от гріє душу. 71. І прям такий коротенький, гарнесенький. Зараз подивимося. Бачите, шматочок кераміки є. Але що тут по знахідці? Цікаво. Опа.
Десь тут в грудці. О, бачите, десь тут в грудці є знахідка. Опа! Ух тишка, дивіться. Щось тоненьке. <laughs> Я думаю, що це або лімес, або... Клас, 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 клас. Дивіться. Оце вогонь. І навіть звідси видно, що рельєф просто бомба. Терти не буду. Помию. О, дивіться, яка легенда прикольна. Клас, клас. Ну що ж, початок копу прям дуже і дуже класний. Здається, знайшов. Ось дивіться. Ось тут в комочку цьому. Я думаю, що це елемент від пряжечки. Да, це 100% елемент від пряжечки. Це частинка, яка чіплялася, тут якби закльопки були. Частинка, що чіплялася за шкіру. А ця частинка трималася вже за саму пряжечку. Ну, нічого, нічого, бронза є, знахідки є, я задоволений. І це рахуйте, що така оранка, що ходиш і ноги аж підкошуються. А уявіть, якщо тут це поле зарівняють, пройде кілька разів хороший дощик, я думаю, тут знахідок буде прям, прям бомба. Але це тільки ранок, тільки початок. І вважаю, що він, ну, досить крутий. Будемо. Такий сигнальчик, як на металопластику. Опа! Ого! Бачите, які шматки. Багато знахідок саме в таких грудках і знаходяться. Ну. Ось, дивіться. Ось вона. Опа. Спиночка фібули. Ще одна. Класно, металопластика йде. Ранок, а вже так непогано знахідок, я би сказав. І сподіваюся, що це не перша і не остання знахідка. Ну що, як бачите, вже обідній час. Я зраночку тут походив, вирішив поїхати розвідати трошечки місць. Але або засіяно, або нічого немає. Тому вирішив повернутися назад на цю оранку. І в мене сигнальчик. Дивимось. Думав знайти місце, де більш, ну, рівненько обробили землю, але, ну, що поробиш.
Сигнальчик такий 44-45. Але ось тут, якщо придивитися, ось щось торчить. Ого! Дивіться, це голочка. Прикольно. Ось тут вушко є. Голочка така збережена. Та й так, ну, чудова знахідка. Чудова. Зазвичай поломані або кусочки, а тут ціленька така голка. Щось робили, пришивали. Маю ще один сигнальчик, але перш ніж покажу його вам, дивіться, о, який був горщик здоровезний, який товстий. Зберігали чи борошно, чи олійку якусь, я там знаю. Ось якийсь шмат, бачите, дно від горщика. Ну, коли така оранка, то вивертає все. <laughs> Ну, перейдемо до сигнальчика. Схожий на той, що був перед цим. 45-47. Ось, бачите, є ще зелене. Опа. Якби воно ще так, не повторюйте, але просто якась така пластиночка бронзова. Йдемо все в тому ж направленні. 43-42 сигнальчик такий. Ну, поверхневий, бо так потужненько. Здається, бачу. Здається, бачу. Все. Гурт навіть є. Аба! Ага, це 10 копійок радянщина. Але сигнальчик, ціль є. Ідемо далі. Так, зараз буде розпаковочка. Ви її бачите. Опа. Що це в нас? Дивіться, як вона тут застигла. Спиночка фібули. От скажіть, було би класно, якби динариків було стільки ж, скільки і спинок фібул попадається за увесь день копу. Але знахідки ми не обираємо. Да, чудове поле. Правда, ноги трошечки підкошуються на таких глибах, але нічого, ще походимо.
Шикарний сигнальчик, може як металопластика. Б'є на 45.
А, я бачу, це не металопластика. Це монетка. О, бачите, як вона стерчить тут. Опа. О, щоб не говорили, що підкинув. Бачите? Ну, разві що в минулому році я сюди прийшов, порозкидував знахідки і зараз їх збираю назад. Але також якась радянщина. Ось така знахідка.
Я піднявся трошечки вище. Цікаво, що тут здебільшого скіфська кераміка попадається. Видно, що таке нашарування тут є. То це цікаво. І сигнальчик. Доволі великий. Ух, вітерець. 52-53. Як на бронзу, а там подивимося, звісно. Ох, дивіться, щось є велике. Бачите? Опа. Це проколочка. Можливо, навіть скіфська. Бо тут здебільшого скіфська кераміка так попадається зверху. Прикольно. То треба ще й верха вихажувати. Не тільки низа, серединку, але й верха. Вже потихенечку шурую в сторону <laughs> автомобіля. От, бо так вже трошечки втомився від цієї оранки. От. То ми сюди знову приїдемо обов'язково. Скоріше за все, це буде осінь. Або дощі підуть хороші, і потім приїдемо. Або трошечки пізніше, коли тут розрівняють і буде як футбольне поле, то можна буде походити. От, ну місце крутяцьке, рахую, бо рахуйте, що така оранка, катушку тримаєш зверху, щоб вона не відламалася, <laughs> ну, від ударів. І знахідки є. Ну, це класно, класно. Уявіть, як розрівняють, то знахідок має бути в рази більше. Ідемо, може ще щось знайдемо.